Діти, сьогодні ми будемо продовжувати вчитися малювати елементи петриківського розпису. Намалюємо квітку цибулька, основа петриківського розпису.
Цей елемент використовують в побуті. Розписують посуд, скрині, хати, піч, паркан. До сьогодні малюють дивовижні картини.
Давайте підготовимо пальчики до роботи. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває, усіх разом збирає. Давайте повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці!
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби червона, жовта, зелена, олівець, пензлик товстенький і тоненький, водичка, серветка. Спочатку малюємо кружечок. Це буде наша квіточка. Беремо пензлик широкий, мочуємо водичку. Зараз нам потрібна червона та жовта фарба. Мочуємо гарно в червону фарбу пензлик і кінчик пензлика потім у жовту фарбу трошечки. І починаємо малювати пелюстки нашої квітки. Потихеньку ведемо півкола. Вгорі вони не з'єднуються. Кожного разу вмочуємо пензлик червону, а потім жовту фарбу. Кожна пелюсточка окрема. І малюємо так всі-всі пелюсточки, щоб наше коло всередині було замальоване.
Ось така цибулинка у нас виходить. Можна трошки підрівняти, бо ми вчимося. І намалюємо ще маленькі пелюстки, невеличкі напівкола. Миємо пензлик і відкладаємо його. Беремо тоненький, вмокаємо в зелену фарбу, також кінчик у жовту і будемо малювати листочки. Спочатку під квіткою самою намалюємо два листочка. Не поспішайте, потихеньку у нас все вийде. Так, тепер зеленою фарбою малюю стовбур і будемо малювати листочки. Щоб було зручно, можна наш малюнок повертати. Листочки малюємо мазочками, коротенькими. Також не поспішаємо з однієї сторони, потім з іншої. Один раз вмакнули фарбу і ведемо до кінця. То листочок у нас виходить такий гарнесенький. Серединку трошки підмалюємо, щоб було це видно, що це серединочка листочка, жилочка така. Так, добре. І малюємо ще один листочок трошки нижче, так само мазочками, як і перше малювали.
Так, коли листочок намалювали, можемо трошки оздобити наш малюнок, намалювати ось таку завиток, а потім іншою стороною пензлика додати крапочки. Також жовті крапочки поставимо наші квіточки. Це називається оздоблення квіточки. Ось такі гарненькі. І вгорі також додамо трошки крапочок. Це вже як за бажанням.
Яка гарна квітка вийшла у мене. Чекаю ваші роботи.